Усім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти, що я зламав Peugeot триста один за сімдесят три тисячі кілометрів пробігу в таксі. Машину я взяв в оренду з пробігом сто двадцять дві тисячі. Наразі пробіг складає сто дев'яносто п'ять тисяч сто кілометрів. Почну з того, на що я зовсім ніяк не впливав та не ломав. Це планові заміни та Т О. На ста тридцяти п'яти тисячах було поміняно Г Р М, помпу та ролики. Наступна заміна Г Р М на двохсот десяти тисячах. Т О газове було зроблено кожні десять тисяч, сім штук. Заміна мастила, фільтрів салона та двигуна кожні п'ятнадцять тисяч, це ще п'ять Т О. І все. Ну, гуму я не рахую, якщо чесно, це таке. Ну, це також за їхній, за їхній рахунок, за рахунок автопарку. Перший ремонт був на сто шістдесяти восьми тисячах. Мені не по-, не сподобалось, що почало гудіти переднє ліве колесо. Ступиця почала не дуже себе гарно почувати, тому заїхали, підняли машину на підйомник, зробили повністю техогляд, перевірили всю ходову, поміняли ступічний підшипник, поміняли шарову також на передньому лівому колесі, поміняли там же ж стойку стабілізатора, також попереду поміняли втулки стабілізатора, Мо-, могли ще ходити, але замінили. Та поміняли колодки. Це весь ремонт за сорок п'ять тисяч пробігу. На ста шістдесяти двох тисячах поміняли клапан в газовому редукторі. То зовсім машина не хотіла переходити на газ, і банально його не, не вистачало. Увесь ремонт зайняв там щось близько п'ятнадцяти хвилин з діагностикою. Наступний ремонт був на ста сімдесяти тисячах. Мені не сподобалося, що спереду, справа щось почало так потрохи гупати, стукати. Також підняли машину на підйомник, подивилися, сказали, що це рульовий наконечник. Також його поміняли, зробили ра-, розвал сходження, та й все. І от наразі з, з останнього ремонту от більше нічого поки що не турбувало, нічого не стукало, не грюкало. Тому от якось ось такі ремонти та поломки були за сімдесят три тисячі кілометрів пробігу Пижика триста першого в таксі. От якось так.